Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Віктор.
Володимир Миколайович.
Василь Миколайович.
Мене звати Юля.
Юрій.
Юрій, скільки вам років?
Мені повно тридцять п'ять.
Мені двадцять шість років.
двадцять чотири.
сорок два.
тридцять.
Ви готові?
Ну, можливо. Не знаю наскільки, але попробуємо.
Доброго дня, шановні друзі! Голос народу з Андрієм Кравченком і рубрика «Професор життя» продовжує мандрувати околицями міста Нововолинська. І сьогодні у нас телешоу «Найрозумніший». Поїхали! Перше питання. Скільки депутатів у Верховній Раді?
Я не маю поняття взагалі.
Ну, приблизно, як ви думаєте?
Ну, може, може двісті.
Ну, я думаю, з двадцять п'ять.
З двадцять п'яти.
Да.
чотириста з лишнім.
шістсот п'ятдесят.
Скільки депутатів у Верховній Раді?
чотириста п'ятдесят.
Найдешевші сто грам в місті Нововолинську. Де можна випити?
Ну, це тут, біля пожарної площаді, в кафе «Юність».
Я, ну, в принципі, я, я сто грам п'ю, але я ніколи не цікавився, де, де там саме дешевше.
Ну, але приблизно яка середня ціна?
Я, ну, десять гривень.
десять гривень.
десять гривень.
Не знаю, чесно.
Середня ціна.
Ну, я можу сказати, самогонка в нас сама дешевша.
Самого, яка ціна її?
тридцять тридцять п'ять.
За пляшку.
За пляшку, да.
Е, найдешевші сто грам в місті Нововолинську. Де можна випити?
В Луцьку.
В Луцьку.
Да.
Угу. А яка ціна?
двадцять сім гривень бутилка водки.
З пальцем показувати не буду, але трохи трохи дешевше.
А яка ціна?
Ну, ну, виходить сто гривень.
сто гривень сто грам?
Да.
Це самі дешевші?
Да.
А де?
Ну, це я не скажу де.
Ага, це секрет.
Ну, це секрет.
Що таке селфі?
Фотографируйся, да?
Так. Так.
Такі, ну, детские игры, короче. Ну, ну, игры, короче, бляха. Я, короче, тим не занимаюсь.
Селфі. Ну, я навіть не знаю, як відповісти. Ну, це видно, типу, як смайл іде в інтернеті.
Угу.
Селфі — це коли, ну, ну коли тако, тако фотографірується.
Селфі, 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 селфі. Це той, що себе сам фотографірує, вроді би, да? Так. Во, ну.
Коли почалась Друга світова війна?
Друга світова війна е, в сорок другому році.
Ну, хто як каже, хто каже в тридцять дев'ятому, хто каже в сорок першому, ну, теж я не знаю.
Хто переміг?
Хто переміг?
Угу.
Ну, ми такі, ми, у, приїдли.
Коли почалась Друга світова війна?
В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому.
Е, В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, е, тому що це вона почалася з Польщі.
Угу.
А в нас почалася в тисяча дев'ятсот сорок першому.
Ви знайшли сто гривень, ваші дії.
Я віддав.
Кому?
А хто потеряв?
Ну, як вам сказати, на, на перше время піду з друзями погуляю.
Якби я знайшла сто гривень, я би сказала: о, наконец-то мені повезло.
Передам хоч хліба, хоч молока.
Найпопулярніша політична партія у місті Нововолинську. На вашу думку, яка?
Вірите, я даже я з той політикою не дружу, я даже не знаю.
Взагалі партії не знаєте ніяких, які є.
Ні.
Зараз скажу. О, зубник в мене там є знайомий.
Угу.
Він на мера города хоче.
Угу. То яка партія?
Е, Женя.
До мене деколи приходять, да?
Угу.
Вони кажуть, м-, ми п'ятдесят, як вони кажуть, п'ятдесят,
П'ятдесятидесятники.
п'ятдесятники. Я кажу, а ми сто грамовники.
Ага.
Ну от ми сто грамовники, от у нас є своя партія, ну, е,
Вона буде на місцевих виборах.
ні, ні, вона, вона не буде, вона, вона таки в умі. Вона от таки в умі, все.
А вона стан душі.
Да.
А я кажу, не знаю, кажу, бо я кажу,
Ну, як ви думаєте просто?
ну, удар.
Удар.
Да, я думаю.
Якщо чесно, я політі... в політику стараюся не лізти, але якщо взяти таку от, ну, ну так, логічно, лояльно, то якби переобирали Сапожника, мені кажеться, що переобирай, що не переобирай, воно все одно буде, мені кажеться, за Сапожникова не буде нічого вже, лучше не буде, мені кажеться, в нашому Волинську. Ну так рахую я.
Кого
Хто тільки що тут сидів, я питаюся. Хто тільки що отут сидів?
Я такого ще не бачив. Ми журналісти. Який ваш улюблений заклад? Бар, кафе?
Лучше сто грам.
По сто грам, ну, лучше в добро пиві, біль, в білій вороні.
Добре.
М, Мені подобається рідний край.
Донбас.
Донбас.
Да.
Часто відвідуєте?
Ну, ну, ну був там пару раз, ну то понравилось мені там.
Донбас.
Які є діючі шахти в місті Нововолинську?
Е, наскільки я знаю, це зараз десята строїться, але вона там строїться, перестрається. Дев'ята це точно в нас фореве, хоча одна така от перша і четверта. Бужанка, Бужанка ще.
Перше, я не, не пам'ятаю, чи робить, чи ні.
Дев'ята, п'ята.
Дев'ята п'ята, так?
Да.
Ці, ці шахти я знаю, що в мене друзі працюють на. Як воно називається? Угу. Коротше, е, я не пам'ятаю, як воно називається, але, але я знаю, що в нас в шахтах, коротше, деньги не, не, не платять.
Ну і що сталося? Бужанка. Е, десята. Ще, ще, ще не, роб, не, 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 не робітнича.
Угу.
П'ята вже закрили. Першу закрили. Дві шахти осталось.
Діючі шахти, ну на даний момент ще знаю, дев'ята працює, десята, Бужанка. Більше ж і перша.
З жінкою розійшовся, то зараз побачить, то взагалі не, не хоче сходитися.
А ви хочете повернутися до неї?
Ну, звісно.
Які у вас є таланти?
Ну, я по спеціальності прізвище штукатур.
Ага, а ви вмієте? Вірша, може, знаєте?
Ні, вже не Ні, ні.
Співаєте?
А я можу, коротше, от тако взяти, коротше, чоловіка голову, взяти через коліно, тако пере- перекрутити. У мене такий талант.
Я на небі. Зі мною. Мила моя на небі, зоре моя на небі.
В небі.
Нема в мене ніяких талантів.
Немає талантів.
Да.
Не танцюєте.
Ні.
Прийшла весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, веселий гай, весела я луна. Усе бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, прилинули весняні пісні. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя весна ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Хто президент України?
Президент України? Зараз поки ще Порошенко.
Угу. А хто був перед ним?
А перед ним був, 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 почекай. Лично даже, даже не знаю, я в Польщі був, не знаю. А хто дзвонив? Хто дзвонив?
Угу.
А ще якісь про... Ні, хоч ще якісь питання є, я тобі розкажу, блін, серйозно. А, зелений дзвонив. Ман, хоч бути зеленим?
Ні, дякую.
Ні, все.